Всім добрий ранок. Kinetic Kenshin X Game. Воблерок. І грьобане сонце фігаче. Це просто капець. По канаві чую бжух. А значить, хтось кида на щуку. Делають жух-жух. Сонце світа, щука по-любому в бешеном коматозі. Того проводка должна бути супер медленна. Супер пасивний такий іграючий воблер чи силіконка. І мега велика пауза. Так, щоб даже я клюнув. Хоча ми довго чекали, поки зійде туман, дома сиділи. Плюс морозець мінус 3, мінус 5. Можливо, тут уже все вичерпано. Хто рано встає, тому Дніпро дає <laughs> риби. Хоча зранку могло й не клювати. Діло таке, чекаємо. Пройшов усю канаву, і тут іще 2-3 окунятника щукаря. Ну, конкретно щукаря. Пусті, пустісінькі. Воно й не дивно. Бачите, отаку погоду сюди нічого приходить. Ну а у нас просто вибора нема. Нам завтра на службу. Дружбу. Так що отак от і живемо. Стали так, щоб сонце збоку було. Карасятники пусті, щукарі, тарань, пусто по всьому. Вода упала всього сантиметрів, мені кажеться, на 10-15. Ну, при глибині сантиметрів 30, <laughs> самі понімаєте, це капець як дофіга. От і кушир ловим воблером, який йде на заглубленні сантиметрів 20-30. Отак от. Ну, на этом мои полномочия все закончилось. Силикон я даже доставать не буду. Підем закинем на карася, якого нема. Ну це лучше, чим на щуку, якої теж нема. Більше шансів нічого не зловить. <laughs> Отакі пироги, перекур. Всім добрий ранок. Kinetic Kenshin X-Game. Опа. Сказав як магічну фразу. Опа. Водички маловато, но есть. Качки зараза шумять.
Карася теж нема, ловиться тільки ночі. Ну, ночі тут сидіть стрьомно. Хоча я б пішов, ну, сьогодні з обіда вже уїжджаю. Того, що клює карась до кіла. Це вообще круто. Ночна рибалка. Ну, днів через 5-6 вернемося. Якщо він ще тут буде, зможем, я думаю, попробувати. Ну, не факт. Ну, а пока пару часов прошмигнемося по грязної щучці, яка буде наказана. Наказані вам будуть пару роликів про запас. Вийдуть вони в цьому місяці, в слідущому чи через год. Цього ніхто не знає. Ну, все може бути. Погода щуча. Щоб трошки вітерець, щоб її шевелив, вообще було б класно. І ніфіга, откидав всю канаву, як тільки міг. І быстро, і медленно. Не в одному глазу. Ну нічого, є тут один могильничок, з якого кума вже півгода таскав окунів. <laughs> І завжди можна спробувати на окуня. А там як повезе. Я впевнений, пару щучок є, але вони так задрюкані, включно з тим, що я відпускав учора. Тут рибаків 5-6 ходило на воблери, які вміють ловити. З такими ж дрібними воблерами і не тільки. Плюс на живця один сидів, при тому, що толком ні води, ні фіга не було, як і щас. Хоча без разниці. Рибаків було багато, риби мало. Підемо закинемо на окуня. <clears throat> На первом же забросику попався матросик. Оп. Запакетировать котам в морозилку. Нефиг делать. Я сьогодні по-скромному взяв середній пакет, того що ненадовго. <laughs> Паскудство, на карася б на ніч постоять би, ну, на вечір. Часов з 6, тьфу ти, з 4 до 6 до 8. Ну, це треба було делать вчора. Я вчора побрезгував. Думаю, яка ночна рибалка. Півдня тут на карася отсидів, щучку, конечно, окуня поколов. Ну, думаю, до вечора оставатися довго дома, ще роботи куча, надо дофіга чого успіть. В итоге ніфіга не успів і на рибалку все одно не попав. Ой, таке.
Як то кажуть, таке-сяке. Хотілося б і на Білому озері покидати воблера. Там не глибоко, і щуку на сітки вічно продають під АТБ. Постоянно. А значить, її там дофіга, вона там єсть. От тільки на якої глибині, як далеко від берега, це питання. Таранька єсть, плещеться, ну розмір її поражає і ужасає. Сильно дрібна зараза. Крупнішої не заходить. Хе-хей, тільки виключив камеру. Думаю, треба пробувати правіше, бо чую, он по берегу рибаки фігачать. Конкурируюча фірма. З окуня поки що тільки вода тече, а скоро потече ікра. З-під бережка, де кума обично і лове. Думав, не ловиться, бо колір не той. Поміняв колір приманки, а в кльові нічого не помінялося. <laughs> Ну нічого, попробуємо зблизька. Тоже варіант. Глибина, правда, сантиметрів <laughs> 20-30. От водний видно, де грузик кріпиться. Коли піддергую, вообще по міляку йдемо. Вода просто впала сантиметрів на 20. От і все. Оп, щось було. Сильно спішу. От не поспішив і не насмішив. Хороший окунець. Реально хороший. Це вже похожий на горбатого. І похоже, що прийдеться доставати азуровські плоскогубчики. Тут головне взятися не за ліску. І взявся за ліску. Та як ти так умудрився, то йо-моє. Пришлось вирвати. І крючок погнув. Ну капець. Поравняємо. Оп.
З-під берега говорив. Видно, першого як тянув, налякав. Обратно закинув фіг знає куди. І думаю, тягав, тягав, забросов 5-6 зробив. Ни черта. Ну, думаю, і все. Ну, з цього міста раз в 5 минут тільки треба рибу доставати, тому що не глибоко, стая розбігається. А то витягнув, змінив точку. Одійдем даже. Воно, я не представляю, як він під берегом клює, коли тут дно видно воно относительно. Оп. Може, він в стаї тарані, тут тарані тьма стоїть. Но розмір цієї тарані оставляє желать лучшего годика на 3, на 5. <laughs> На подростання. І вона зараза он в шнур врізається, що капець. А ні, риба стягує. Може, він щас харчується таранью. Бо вчора обично такої фігні не було. І кума була, кидали в стаю тарані — ноль. Кидаєш десь в сторону і єсть. То есть він обособленно з краєчку стояв в стаї, в стаю не заходив, кроме рідких екземплярів. Один даже на кукурузу поймався. <laughs> Придурок стояв на тарань, думав, може, крупніша буде на кукурузу. Який там чорт. Це позавчора було, коли я приїхав, да. Вчора ні черта я не зловив ні єдиної рибки. Мелких щучок тільки поотпускав. Да, таке собі удовольствие. Ну нічого, отдыхаем хорошо. Покльовок 10 було. На 10 забросів, наверное, якщо не більше. Куда не кинув. Б'є, ну не бере. В принципі, тепер ми знаємо чого. Двохдюймова приманка завелика. Блін, на кошеву попасти, там менше 3 дюймів зазвичай не ставлю. Оп. Але туди особливо не потрапити. Можна, звісно, і тропи є, як пройти, ну нафіг нужно. Нас і тут непогано кормлять. Оп. І ще один холодець. Утром, кстати, тих, що позавчора наловив, последніх віддав. Холодець переварили їх, вони застили, в холодець превратились.
Рижик там з бібою і бобою рубав, аж за хвостом лящало. Оп. Должен же быть крупнейший. Оп, GoPro, снимай видео. Наконец-то. Кидал, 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 кидал. Кидал, кидал. Ну капец просто. Думаю, все, окунь рот закрив. Думаю, провірю в стаї тарані. Тоже покидав, покидав глухо на машинку. І тут бабах. Холодець. Операція холодець. Він або уйшов сюди, або я просто охочусь за одіночками. Сподіваємось, що ні, тут з-під проводів достать такого. Звісно, це считалося мелочь до війни, пузата. І нафіг нікому не нужна. На Кошевой таких було валом. Ми їздили за 25 кілометрів в Збур'ївку, у якої зараз у воді мільйон і одна міна. І ви помните, там окунь був 700-600 грам, один за одним. Ехолотом стаю находиш і починаєш отак дубасить. Приманки 3,4 дюйма, не менше. Того, що попадалась мелочь по 300-400 грам. <laughs> А ми ж за 25 кілометрів по воді їхали не за мелочю. Вибачайте, пального бахнуть. Немало надо, щоб Кримом на двадцятки доїхати. Хоча дуже економно. У нас все-таки 4 такта інжектор, економній некуда. Не лишнього веса, не лишньої мощності. Двадцятки впритик хватало для двоїх рибаків, максимум троїх. Одному налегке. Таке. Оп. Аж розлякав мелочь, причому не з першого разу засікся. Оце воно. Такі вже окуньки цікаві.
Я вам так скажу, для такого болота вообще грех жалуватися. Я був майже абсолютно впевнений, що якщо тарань не зайде, нам тут делать нечего. Причому вообще, думаю, відосов вам не буде. Того, що там, де риба є, ой, ловить її нельзя. Замініровано. Або обстріли. Місць взагалі не залишилось. Буквально два. Контрольне слово буквально. Конечно, можна ще полазить, пошукати, но підірватися нефиг делать. Дибнуло, видно, стянуло. Ну, після первого такого кабана достав з глибини 30-40 сантиметрів. Всю стаю, видно, там налякав. Офігеть, як тепер надо просто трошки підождать, поки він собереться, успокоїться, вернеться. Не крупний, ну і не супер мелкий. За компанію піде. Холодець все простить. <laughs> Оп. На кожному же забросі тягать такого грам під 200. Оп. Паличкою задоволений, як ніколи. Кіла два окунців та є. Жалко не тараняк. По-хорошому заздрю тим, хто ловить зараз зимню тарань. Але не ми. Що ж, погнали додому.